Це щось неймовірне. Звичайні мешканці Кривого Рогу змусили корупційного монстра злякатись та дати взад.
Ну, звичайно.
Саме так все це виглядає. Родини наших загиблих на війні героїв стали стіною проти свавілля мародерів і перемогли їх, змусивши зупинитись і не красти на меморіалі для героїв війни. Так би я хотів заявити, але це не зовсім правда, бо, на жаль, мародерам завжди було байдуже на людей, і зараз нічого з цим не змінилося.
И мне все равно.
А що ж там відбувається з тим меморіалом? Про це стисло зараз розповім. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Це продовження теми про будівництво меморіального комплексу на місці почесних поховань героїв війни, яку активно тягнув в нашу країну Саша Мародиркул і вся його сім'я.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Трошки нагадаю, ну або розкажу тим, хто не знає, що відбувається у Кривому Розі.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
З початком повномасштабного вторгнення рашистів, щоб врятувати своє життя, здоров'я та вберегти все награбоване і мати можливість і далі грабувати, Сашко Мародиркул перефарбувався у патріота.
І я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
І навіть на інтерв'ю Яніні Соколовій називав себе бандерівцем. Хоча ще недавно з піною у рота проклинав усе українське, знаймав тітушок, щоб бити воїнів АТО, та голосував проти української мови, коли був депутатом.
Для меня эти радикалы никакие не патриоты, пусть они по 100 вышиванок себе наденут на голову.
На жаль, в Україні багато хто повівся на пропаганду мародиркулів і називають Сашка міським головою Кривого Рогу. Хоча фактично і юридично він не має жодних офіційних чи комунальних посад.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Та в силу того, що закони України в Україні не працюють, і через тотальну корупцію в усіх сферах влади, він фактично виконує функції директора Кривого Рогу.
Действительно.
У цьому йому активно допомагають усі присутні в Кривому Розі державні представники, починаючи від органів виконавчої влади, поліції, СБУ, прокуратури і, звісно, представників Криворізької воєнної адміністрації,
Перемога буде за нами. Слава Україні!
Похоронимо всіх. Тримаймося.
так і органи судової влади. Все це відбувається через те, що Сашко Мародиркул не такий жадібний, як решта, і, маючи можливість грабувати усе місто, чим він і його сім'я активно останні 14 років займаються, через це він має неймовірно великий об'єм грошей, якими справно ділиться з тими, хто може на нього впливати, ну на нього і образ його життя.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
На цьому фоні мені згадалася одна філософська загадка, яку я після коротенького звернення до глядачів хочу вам поставити. І щиро сподіваюся, що ви напишете відповідь у коментарі, перш ніж почуєте відповідь від мене.
Безмежна, щира подяка моїм відданим, найкращим глядачам, друзям та підписникам за підтримку. Я дуже сильно ціную кожного свого глядача та підписника. Мені безмежно приємно бачити ваші погляди, коли ми з вами випадково зустрічаємось на вулицях міста. Мені неймовірно приємно читати ваші коментарі і слова підтримки. А ще безмежно радує те, що ви є, що я не один і що ворожа мародерська пропаганда не всіх накрила брехнею. І ми з вами, бодай не єдина надія Кривого Рогу на перемогу. Перемогу над мародерами, перемогу над 14 роками занепаду, злиднів та мороку, в які нас загнала проклята сім'я мародерів, які у 2010 році купили собі 5 років при владі, купили у Любоненка. У 2015 році сфальсифікували вибори, надуривши та розвівши Кривий Ріг як дітей. А у 2019 році повторили схему і, вбивши обраного нами міського голову, знову забрали ціле місто під свій контроль.
В чем нам повезло?
Кожен з вас, хто весь час зі мною, знають про це. Кожен з вас, хто підтримує цей канал і нашу роботу над ним, підтримує тромб чи інфаркт, який так чи інакше, але зробить те, чого не можуть зробити продажні правоохоронці та судді.
Это надо тоже понимать.
У Дніпрі сьогодні від інфаркту помер заступник мародера. Рано чи пізно хворе серце старого мародера, який крутить Кривий Ріг на своєму гнилому прутні, теж може не витримати.
Це ворог мешканців нашого міста.
Жодні гроші не вбережуть його від справедливості. А ці відео на цьому каналі – це ті маленькі цвяхи, які провокують справедливість, яка неминуче прийде.
Ви за мною не спорте, бо.
Просто знайте те, що навіть коли під цим відео 1, 3 чи 100 переглядів, серед цих переглядів 100% є перегляд мародера та членів його команди, які точно дивляться ці відео, а потім на роботі між собою обговорюють.
Да.
Я точно знаю, що мій канал дивляться як слуги уродів, так і блок мародерів. І їх потужно вкурвлює те, що я не зупиняюсь. Як би не було тяжко, а ви повірте, ця робота дуже тяжка. І так часто я мрію про те, щоб з'явився якийсь інший Крізаліс і замість мене все це робив. Але нема кому, тому змушений я. Та ваша підтримка – це дійсно щось, що допомагає. Я щиро дякую усім, хто підтримав вихід попереднього відео своїми донатами та задонатив на вихід цього відео. Часто серед тих людей, хто донатить, бувають і працівники Мародиркула. Саме тому, і це єдина причина, чому я не публікую імена добродіїв, хто допомагає мені. Але в одному з попередніх відео я обіцяв вам, що буду публікувати коментар під найбільшим донатом. І цього разу це коментар від чудової пані, ім'я якої мені невідомо. Але послання ви всі бачите, я обіцяю виконати прохання із коментаря, якщо, звісно, ви всі й надалі будете підтримувати. Дякую усім та кожному, дорогі мої друзі, сусіди та любі українці. Я вірю, що разом ми переможемо.
Загадка. У кімнаті стоять король, священник і багатій. Перед ними озброєний воїн. Кожен з них наказує воїну вбити інших двох. Король каже, що йому належить влада за законом. Священник наказує в ім'я Господа, а багатій обіцяє золото за вбивство. Хто з них насправді має владу над воїном? Будь ласка, поставте це відео на паузу і подумайте над цим запитанням та напишіть відповідь у коментарі.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Поки ви думаєте, я хочу провести аналогію цієї загадки з тим, що відбувається у Кривому Розі. У нас із вами є багатій, який не має жодної фактичної влади ні від Бога, ні від царя, у нашому випадку від президента. Але воїни чомусь ніяк не зупинять багатія, усе багатство якого взялося з обкрадання народу, якому наші так звані воїни давали присягу служити та захищати. Я зараз маю на увазі мусорів, а не ЗСУ чи НГУ.
Наша доблестная украинская армия.
Це потужний парадокс, чи не так?
Так или нет?
Ця загадка ставить під сумнів природу влади та впливу, наголошуючи на тому, що реальна сила може належати не тому, в кого є титули чи гроші, а тому, хто контролює людей або їхні переконання.
Это все реально.
На жаль, так сталося історично, і ми це допустили. Мародиркули контролюють людей, купують їх або залякують. Мусорів точно купують, навіть нагороди від вигаданої нікчемної адміністрації видають, а мусора залюбки беруть ці нагороди і служать тим, хто нищить їхній народ. Тих, кому вони давали присягу служити і захищати. Це такий парадокс. Воїни, військові я маю на увазі, теж служать мародерам, які заробляють на них, їхньому здоров'ї та життях, віддаючи за це 3 копійки кешбеку. Мародери грабують на тисячах військових, але дають відкати десяткам з них, а потім використовують це як рекламу та пропаганду своїх чеснот та добрих вчинків, які вчиняються не через душевну доброту, а з корисних мотивів.
И коррупцию.
Втім, я обіцяв у цьому відео розповісти вам про те, як звичайні люди перемогли Мародиркула. Ну, але це неправда, ніхто не переміг. Він лише поставив паузу на мародерство та все одно вкраде заплановане, просто трошки пізніше. Пробачте, що це зайняло так багато часу, але це мій блог, і я тут це не новини. Тому, як і обіцяв на початку, стисло про головне.
В микрофоны внятно объяснить людям.
Мародиркул запланував одним пострілом вбити двох зайців, потужно вкрасти на будівництві місця почесних поховань героїв і в пропагандистських цілях продемонструвати свою типу патріотичність та вдячність героям за те, що вони віддали життя за його можливість і далі, плюючи на закон, керувати містом і мародерити на народові України.
Перш за все.
Саша Мародиркул має комплекс Бога. Його піддані називають його, як Леніна, вождем, і йому це до вподоби.
Ну, звичайно.
Він вважає себе самим розумним, і тому думка народу йому ніколи не була і не буде цікавою.
Это надо тоже понимать.
Він називає Кривий Ріг містом фортецею, що на його рідній мові перекладається як «крепость». Цим словом він вже давно називає Кривий Ріг, ну бо вважає усе місто своїм домом, ну як типу дачею чи господарством.
На Кривой Рог.
Є такий кацапський вислів «Мій дом, моя крепость». Власне, звідси й розповсюджується цей пропагандистський наратив про те, що Кривий Ріг – фортеця.
Отсюда появились вот эти фотографии.
Oh no! Oh no! No, no! No, no!
Звісно, усіх мешканців міста він вважає своїми кріпаками і прямо нас усіх так і називає «мої кріпосниє». Звісно, не в очі називає, а серед рівних собі. Так от, не запитуючи думки у сімей наших героїв, Саша вирішив у стилі мавзолея Леніна на Червоній площі будувати червоним кольором з червоного граніту меморіальний комплекс для воїнів, які загинули через нього у прямому та переносному сенсі.
Война все спишет.
Так, через нього багато хто загинув, бо він крав на медицині, лікарнях в Кривому Розі, крав на допомозі військовим та евакуації поранених. Він тягнув війну в нашу країну, і він точно один з тих, хто винен у тому, що зараз відбувається.
Действительно.
Але він справно платить вкрадені у нас гроші тим, кому гроші важливіші за совість. Тому й продовжує мародерити на місті під наш спільний акомпанемент бадьорої мовчазної згоди.
Но я вам скажу, что наши люди мудрые.
Він очікував, що небачена щедрість у вигляді меморіалу та потужна пропаганда по усім купленим ним ЗМІ змусить усіх його кріпаків мовчки прийняти подачку і не верещати, не висловлювати своїх думок та бажань. Він звик, що в Кривому Розі усім на все плювати, і що він може на прутні місто обертати у будь-який бік, як йому заманеться.
По всем направлениям.
Ну, але не так сталося, як гадалося. Зійшлись, буквально два фактори, які на все це вплинули.
Да.
Перший фактор – це виявлена нагла та цинічна корупція на будівництві. ЗМІ, які мають набагато більше підписників, ніж ми зібрали на цьому каналі, опублікували розслідування про те, що з виділених 80 мільйонів на будівництво місця почесних поховань вже одразу видно, що вкрадуть 20 мільйонів, ще не почавши будівництво.
Что нужно для развития нашего города?
Аби ми на цьому каналі мали більше підписників та постійних глядачів, то й розслідування, які тут проводяться, мали б також резонанс і потужно впливали на ситуацію в місті. Але ви не закликаєте своїх друзів та знайомих підписатись, тому нас тут мало. І ми поки що здебільшого біль у сраці мародерів викликаємо, а не суспільний резонанс. Але ми не зупиняємось, бо ще недавно тут було 0 підписників, а зараз майже 25 тисяч.
Я вообще в шоке.
Другий фактор, який вплинув на те, що мародерство на меморіальному комплексі зупинене до кінця війни, це активність наших громадян.
Но к народу не надо бояться идти.
Саме членів сімей героїв, які віддали своє життя за те, щоб закони України не працювали у Кривому Розі, а мародери продовжували грабувати місто. Точніше, не так. Герої, які загинули за вільну Україну, демократію та свободу і незалежність.
Есть здесь элементы гражданского конфликта, да.
Так от, члени родини героїв почали протестувати проти слова царя Сашка. Почали говорити, що мають право голосу, що мають бути почуті, і що не бажають своїм рідним, які віддали за нас усіх своє життя, тієї участі, яку для них обрав ніким не обраний мародер і перевзутий рашист, друг та фанат Путіна. І от ці два фактори об'єднались в один і зупинили, правда тимчасово, зупинили будівництво меморіального комплексу.
Там катаклізми. Там.
Чи можна це назвати перемогою? Ні, це не перемога, це рокіровка, якою мародери сховаються від відповідальності, візьмуть час для планування та підготовки наступного свого кроку. І зрештою, якщо й надалі мешканці Кривого Рогу будуть мовчати і жувати гречку та порожні обіцянки, все повернеться на круги своя і буде виконане заплановане мародерство на будівництві.
Вот это правда.
Знаєте, як то кажуть, можна вивести людину із села, та село з людини не вивезеш. Сашко Мародиркул як був рашистом, що брав приклад з Путіна, так ним і залишився. Лише вишиванку надягнув, але нічого фактично не змінилось і не зміниться, бо горбатого лише могила виправить. Висновки кожен має зробити сам. Я лише скажу, що ми всі, поки мовчимо, поки не об'єднуємося, ми всі тим самим підтримуємо мародера, який все дужче косить під патріота, витрачає безмежні сили та гроші, щоб підкупити воїнів, які повертаються з війни. Він робить усе, щоб ми не об'єднувались. Він розділяє нас на маленькі групи, якими легше керувати, які легше перемогти. Він змушує нас шукати ворогів серед себе, замість того, щоб, об'єднавшись, ми перемогли єдиного справжнього нашого ворога. Ми всі, аби сильно схотіли та дійсно об'єдналися, могли б покласти край мафіозному клану мародиркулів ще вчора. Але, повторюсь, він робить усе можливе, щоб ми не об'єднувались.
Я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Крізаліс у Кривому Розі один єдиний, а ЗМІ, в які вбухаються мільйони гривень, їх багато. Вони розтягують людську увагу по різним сферам, вони нав'язують брехню під соусом «не все так однозначно». І саме вони нав'язують нам думку, що ці хоч щось роблять, а інші не роблять нічого. Але вони відводять нас від думки, що робити хоч щось на 10 мільярдів бюджету – це сором. І міста з такими чи набагато меншими бюджетами виглядають в мільйон разів краще, бо там стільки не крадуть, як крадуть мародиркули у Кривому Розі. Ну, а в нас крадуть потужно тільки тому, що ми з вами потужно мовчимо. Та зрештою, вибір за нами – мовчати чи об'єднуватись навколо тих, хто не мовчить.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.
Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.